Доброго часу доби, друзі, і здоров'я всім бажаю. Зразу вибачаю, що я давно не записував відео, не заходив, тобто не писав нових відео на канал, не було часу та і настрою такого, знаєте, в теперішній час особо не було. Так що ще раз вибачаюся. От. Сьогодні записую відео, я думаю, що вам буде цікаво. От. Такий автономне живлення. Будемо сьогодні робити розпаковку. От. Фірми Segway 2200 Вт, тобто 2 кВт 200 Вт. Він може нагрузку витримувати. Можна від 1 до 5 оцих ділень можна підставляти, там, ну, до 5 штук. Тобто це 1 кВт одне ділення, а якщо 5, бо 5 кВт. Ну, ємність його. Так що можна розширювати його ємність. От. І 1 година 20 хвилин він заряджається. Ну, тобто, я так розумію, з цією батареєю. Батарея тут, хоча тут пишуть на коробці літій-іонний, але тут літій-желізофосфатний акумулятор. Тобто він від літій-іонного, там, по-моєму, літій-іонного можна там чи 800, чи 1000 раз можна заряджати, а цей до 4000 можна. Ну, тобто він довше може розряд-заряд витримувати. Ну, як я зрозумів. От, друзі, це кому може буде цікаво. Бачите, що тут пишуть. Поставити на паузу, можете побачити. Так. Cube 1000 фірми Segway. Вибирав, ну, дивилися багато всяких этих, є EcoFly. Ну, ціна там теж велика в EcoFly. Ну, оце дивіться, може кому буде цікаво. Поставте на паузу. Літіона, бачите, батарея, але тут літій фосфатна. Ми там розпакуємо, подивимося в інструкції, там должно писати літій желізофосфатний акумулятор. Тобто акумулятори тут повинні бути. Так, це з цієї сторони. Дивимося. З цієї сторони. 200 кВт годин ємність його і 1,2 часа він заряджається. Так, тут, бачите, можна його розбирати, підставляти. От, дивіться, тут вже два стоїть. Можна до 5 штук. Бачите, 5 кВт можна ємність зробити з нього. І також сонячна панель до його іде. От. Можна управляти з телефону, тобто скачати програму і можна управляти з телефону ним, або дивитись його функції, там щось, ну, регулювати. От. Так що, друзі, ще сам не розпаковував, самому цікаво подивитися. Давайте будемо розпаковувати.
Так. Дуже відео затягувати не буду. Це, я так розумію, тут 2 роки гарантії. Ну да, 2 роки гарантії. Так, дивимося, що тут у нас так. Перше. Ну, доволі непогано запаковано, цікаво. Так, дивимося. Тут дивіться. Інструкція така. Товста доволі. Будемо читати. Буде не так, як, знаєте, включаємо, а зламалося, а потім читаємо. Ні, будемо читати, вибачаюсь. І будемо дивитись. Так, автомобільна зарядка. Можна від автомобіля заряджати цей прилад. Так, і заряджати, бачите, немає ніякого блока, прямо 220. І, бачите, комп'ютер не такий на моніторах, на комп'ютерах стаціонарних, бачите, така стандартна. Доволі непогано, що можна любим заряджати. І хорошо, що немає ніякого блока живлення. Ну, знаєте, як ото в ноутбуках блок. Все напряму. Все доволі непогано. Так. Ага, це ми відложимо. Це ми відложимо. Ну, доволі пакетик такий. Опа. Так. Тут він водозахисний IP53 від бризг. Це, бачите, такі, наверное, проти вологи. От, доволі він захисний, що IP53, що він може витримувати дощ. Ну, краще його не ставити на дощ. От це така брошурка. Кому цікаво, поставте на паузу, почитайте Type-C. Тут, бачите, є зарядка. Так, ну це ми відложимо сюди. Дивимося, що у нас тут. Тут метал. Тут, по-моєму, не помню, не алюміній, якийсь там другий метал. О, тут резинові такі, резина. Тут, бачите, болти відкручуються по бокам і відсоединяються і підставляються сюди ще такі батареї до 5 штук. Ну, тобто такі завишки можуть бути він. От, і тобто буде 5 кВт ємність його. Так, спереду його так, 3 звичайні розетки. Потім, так, не одірвати. Отак. Бачите, автомобільна зарядка. Type-C, Type-C. USB Type-C, бачите, на 100 Вт. Я так розумію, обидва на 100 Вт. І USB-A звичайні по 18 Вт. 4 штуки. Ну, доволі класно, непогано.
Все закривається. Тут це включається ці три. Це включається, я так розумію, ці. І тут, бачите, ну, говорять, що тут для роутера підключать, бачите, 13,6 вольтів, 5 ампер. Щоб роутер там підключати напряму до його. Ну, це повинні бути перехідники. Я так розумію. Так. З цієї. Я не пам'ятаю, який тут метал, друзі. Не буду я брехати, бачите? Кулери два стоять. Знизу що у нас тут? Бачите, тут щось напечатано. Тут резинові такі також. Що я бачу в інтернеті, так його і качали. Бачите, все захисне. Нема нічого такого, щоб скрипіло. Такий. Так, і ззаду тут у нас що у нас тут? Дивіться, друзі. Це звичайний, як для комп'ютерного. Це, я так поняв, сброс, не знаю. А це, бачите, от сонячної панелі можна його заряджати. Бачите, такі магнітні два. Эти. І тримається. Дивіться. Нічого не скрипить. Ну, доволі непогано. Давайте ми його включимо. Що він нам покаже? Так. 77%. Друзі, зараз я щось 99 годин, може 77%. Тут все пусто, бачите? Вентилятор. І бачите, батарея одна. Тобто одна зараз батарея. Якщо 2-3, то буде висвічувати або сам, я не знаю, я не пам'ятаю, як там дивився огляди. Ну, якщо 2, значить було 2, 3, 4, 5. Ну, до 5. Так що, друзі, зараз я ще щось возьму, зарядку для телефону, там фен возьму, і ми включимо, подивимося, як він працює. Так, друзі, ну що, приготував ноутбук, правда, він заряджений, але я думаю, він щось буде брати. От. Телефон один, другий фен. Фен тут 2100 Вт. Так що, так, ну що, підключаємо первим ділом, давайте ноутбук через Type-C і на Type-C. Включаємо ці порти і дивимось. Я надіюсь, що вам буде видно. Так, 4, 16, 18 Вт. Пішло. Давайте відкриємо.
Так. О, бачите, зарядка пішла. Добре, хай іде. 38 Вт. Ну він, бачите, заряджений 40, 18, 10, ну 50 Вт. Так, ставимо через обичний порт, звичайний. Ставимо. Тут 18 Вт должно бути. О, бачите, 38. Телефон ставимо. Пішла. Швидка зарядка пішла. Так. Тут, бачите, показує, що через порт. Так, ставимо на оцю, підключаємо. Отак. Ще один телефон. Швидка зарядка пішла. Все працює. 47, 33. В принципі, ще кулери не включилися. Так що, воно тут зарядка йде. Так, ну давайте спробуємо тепер фен підключити. І включаємо. Так. Виключно. Це на холостому йде вітер холодний. Перший режим. 750, 930, 978. Бачите, працює все. Ці всі заряджає, заряджає, заряджає. Давайте на другу. Так. 1 кВт 50 Вт. Бачите, йде гарячий воздух. Все на повну. І тут на повну. Бачите, все на повну. 2 кВт, 1800, бачите? На 37, на 28 минут хватить. Оце в такому режимі. 50 Гц. Убавив. Все. 1300. На 38 минут. Тільки вентилятор працює. 138, це ж заряджаються ці всі девайси. На повну.
Я надіюсь, вам видно. 1700. О, запрацював. Трошки кулери включилися. Але все, вже не працює кулери. А ну, зараз. О. Вон, бачите, як він шумить. Чуть, наверное. І все. Ну, а зараз заряджаються телефони. 76, 78. Ноутбук заряджається. От, друзі, якось так. Виключаємо. І виключаємо це. Це, друзі, що я вам хотів показати. В принципі, доволі непогано. Ну, ми його, так сказати, наповну не будемо. Монітор буде підключений, ноутбук, може вентилятор такий в домі. Ну, будемо дивитися. Друзі, я думаю, якщо будуть питання у вас, пишіть в коментарях. От. Якщо будуть якісь питання. От. І я думаю, через недільку-другу я запишу відео, скажу, які враження. Хай хоч він попрацює недільку чи дві. От. І ще в нас є сонячна панель до нього. Я запишу відео в другому, щоб не затягувати це відео, я в другому відео запишу розпаковку цієї сонячної панелі, яка йшла вмісті з ним. Ну і ми подивимось, що до чого. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, друзі. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, мирного неба над головою. І всього лише найкращого. Все буде добре.